Вітаю! В цьому відео буде запис, як користуватися Крипторанк. Ось правий нижній кут, синенький, да, зі стрілочкою такою круговою Крипторанк. Ось такий додаток ви встановлюєте. І я заходжу в сам додаток, є головна, тут ви можете дивитися монети, про монети, взагалі, що відбувається. Друга – це монетки, ви дивитесь про них, да, скільки вони зараз коштують. Можна тут подивитися про саму монетку. Насправді дуже зручний додаток, теж тут виставляти таймфрейм можна на різні строки, дивитися, скільки буде коштувати одна монетка до долара або іншої якоїсь валюти, яку ви обираєте. Ось, ну, аналітика про проєкт, ну, дуже багато чого цікавого. Ринки, бачите, там аналітика. Нам потрібне портфоліо. Ми заходимо в портфоліо. Ось, і далі я буду створювати, в мене декілька портфелів, бачите, додати нове портфоліо. У вас буде одразу, да? Називаєте якось його там, новий портфель, да? Нові монети, може, нові проекти, ну, як хочете, основний свій там, основний портфель, або там короткостроковий портфель, або довгостроковий портфель, ну, як хочете. Ну, давайте візьмемо довгостроковий портфель, довгостроковий портфель. Це ви, наприклад, плануєте там на десятки років. Обираєте тут, що хочете. Ну, колір, який ви хочете, точніше. І далі ви можете перше підключити гаманець, я не рекомендую цього робити, або ручне портфоліо. Ось ним я і користуюся, ручне портфоліо. Я заходжу сюди і одразу, наприклад, обираю. В довгостроковому, звичайно, в мене лежать біткоїни. Ось біткоін. І можна прямо от на сьогодні, да, ви там купили 0,001 біткоін, наприклад, да? І одразу ціну, ви можете її змінювати. Наприклад, ви купили там за 60 тисяч, ви виставляєте дату, наприклад, не сьогодні, а там вчора купили цю монетку по цій ціні. Час це на ваш розсуд. І комісія, вона там може складати взагалі, ну, смішні кошти, 0,01 цент або 0,03 там центи. Але якщо ви переводите, ми якраз говорили з вами на заняття, якщо ви переводите з біржі на гаманець, там теж якась комісія у вас забирається, ви теж можете її сюди додавати, щоб бачити, скільки чистими ви хочете забрати. Це примічання, це теж вже на ваш розсуд, ви щось хочете додаєте, щось не хочете, не додаєте, це додати.
І дивіться, у вас одразу з'явилось це ваше портфоліо, я тут глазик відкриваю, да, тобто одразу ми можемо побачити свій баланс. На минулій картиночці ми бачимо розподіл монеток, ну поки що тільки біткоін. Да, і тут ми бачимо аналітику по всьому портфелю. Ось давайте я додам правий нижній кут, плюсик такий великий, я його додаю. І давайте там ефіріум додам ще, наприклад, купили. Можна прям одразу, якщо там по 3 тисячі баксів, наприклад, купили 0,01, давайте 0,1 ефір купили там на 300 баксів. Це як приклад. Знову можна обрати день, коли це сталося, наприклад, першого. Да, комісію виставляєте, якщо така є. Знову ж таки, і додаємо. Додаємо транзакцію. І давайте ще одну монетку додам, знову цей плюсик додаю. Що у нас тут? Solana, наприклад. Да, це теж фундаментальний проєкт, можна теж 0,1 взяти там по 120 баксів, вона коштує на 12 баксів. Ну, бачите, ми можемо на різні суми. Нехай якби сьогодні купили, да, одразу внесли. Час ви можете виставляти, можете не виставляти, це наскільки вам принципово взагалі. Ось, я не виставляю. І все. І так, тепер ми можемо дивитися аналітику. Вліво змахнули, да, ми бачимо баланс, він завжди показується. Глазик натискаєте, закривається, глазик відкриваєте, розкривається. Таймфрейм можете дивитися, ось за 24 години графік, да, за 7 годин, за 3, ой, за 7 днів, за 300 днів, ну і весь графік можна дивитися. Все, йдемо далі, і бачите, тут є розподіл. Тобто Solana маленький шматочок, да, там ефіріуму більше всього 80%, там біткоїна скільки-то теж відсотків. Вправо йдемо, бачимо свій баланс, загальний баланс, загальний прибуток. Бачите, і в доларах скільки, і у відсотках. Тут можна реалізований прибуток, нереалізований прибуток, ну, інвестиції, скільки ви вклали. Ви вклали, наприклад, 372 бакси, а ваш баланс на сьогодні 387 баксів, ну там плюс-мінус. Дивіться, далі, ваші активи, баланс ми дивимось, а можна прибуток одразу дивитися. Одразу чистий прибуток показує, надприбуток над тілом інвестицій. Да? На ефіріумі, наприклад, 10,28, біткоін 3 бакси, Solana 2,48. Ну, можуть ці значення бути і мінусові, щоб ви розуміли це. Якщо ви на цей прибуток натискаєте, наприклад, ефіріум 10,28, я натискаю, і я бачу все про свій цей актив. Тобто за 24 часа, який години прибуток, общий прибуток або збиток, да, реалізований прибуток, його немає, тобто ви не фіксувалися, і нереалізований прибуток, які інвестиції вклали і яка середня ціна, бо тут може бути декілька транзакцій. Я йду назад, і тут можна подивитися, як смахую вліво, Бачите, ви можете додати, а можете взагалі видалити цю транзакцію. Потім, якщо я натискаю на сам ефіріум, то тут я можу побачити про нього. Да? Знову ж графіки, конвертувати, таймфрейм зверху, да? Потім подивитися ринкові дані, все про цю монету. Команда, яка створювала, бачите, новини, які тут. Ну, тобто дуже багато чого цікавого можна подивитися одразу в цьому гаманці. І ось таким чином, коли ви натискаєте на прибуток, ви бачите, яку монетку можна докупити. Наприклад, вона пішла в мінус 30, і ви вже розумієте, що ви можете або ще на меншу суму виставляти ордер на біржі, да, або вже купувати. Або якщо навпаки, ви бачите, що у вас ефіріум зробив 2 ікса, а у вас ціль, що коли монета робить 2 ікси, ви тіло інвестиції 50% забираєте. І це дуже зручно. Ось, тому користуйтеся, і ось таким чином ви можете якраз ось цей портфель, який ви плануєте формувати, коли ви його сформуєте, ви можете одразу сюди вбити, подивитися, як це працює. Або просто декілька монет так само введіть, як я це зробила, і подивіться, як це працює. Дуже зручна, дуже цікава програма.